Це буде дуже велика проблема в частині доказової, тому що передбачається, щоб жінка доказала, що вона стала жертвою сексуального насильства під час збройної агресії, вона має надати докази. Ми розуміємо, зараз вже наразі вже другий рік війни, яким чином, тобто медичним способом, да, якимись там заходами жінка не докаже вже, що вона була зґвалтована, залучаються свідки. За 1,5 роки свідки могли десь по сусідству уїхати або й загинути, всяке може бути. Тому, звичайно, жінкам в подальшому буде дуже важко саме в доказовій частині, щоб отримати статус жертви ґвалтування ворогом. Ну, в нас на сьогоднішній день є міжнародний досвід, який ми також запозичуємо в частині підтримки цих жінок, чоловіків, дітей, які також постраждали внаслідок, в тому числі сексуального насильства, саме щоб встановлення в подальшому їм статусу жертви. Там передбачаються, звичайно, і фінансові виплати для того, щоб мотивувати, щоб у жінок не було, знаєте, дуже часто жінки після зґвалтувань, вони про це не говорять, вони хочуть забути цей страшний сон, а не вкотре проговорювати і це все переживати. Тому держава передбачає в тому числі і грошові виплати для того, щоб мотивувати жінку, щоб вона таки призналася, що вона стала жертвою, щоб вона цього не соромилася, а навпаки говорила про це, щоб весь світ знав, скільки горя заподіяв нам ворог.